Є, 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 є. Є щось гарненьке. Не зійди. Не зійди, не зійди. Ну покажись, ну. Хапа! Дивіться, якого красеня впіймав. Оце красень. А. Дуже гарний. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дивіться, якого красеня впіймав. Я знову вийшов на зимову рибалку. І знову я на човні. Я знову на човні пливаю. Нема ще, криги немає. Хоч на дворі зима, але криги немає. На дрібних озерах вже стоїть крига, вже може навіть і три-чотири сантиметри. Але я на човнику. Дивіться, якого першого красня впіймав. Я на цьому місці, де я минулий раз, минулу рибалку, я знайшов місце, я таких по двісті п'ятдесят грам, по триста окунчиків тягав. А тут дивіться, пощастило. Буду пробувати далі. Пощастило, я не очікував, що я першого такого гарного впіймаю. Але це ж таке, хто ходить, той ловить. Зараз не ранок, це вже дванадцята година дня. Бачите, як видно. Будний день. Я вже й на роботі був. Якихось чотири години відробив. І сказали, нема роботи, бо нам ескаватори не підготовили об'єкти. Сказали, нема роботи. Не знаємо, хлопці, що будете робити. Я кажу, а які проблеми, що думаєте, я робити хочу? Я гайда і на рибу. Нема роботи, добре, я на рибу піду. На дворі зима. Сніг є, сантиметрів п'ятнадцять. Але бачите, на водоймі, водоймі на цій криги немає ще. Є одна сторона, там де вітру такого немає, воно там захищене. І та сторона, то стоїть крига трохи, от така тонка. На малих водоймах є, є крига. Є вже, вже з тиждень стоїть, ну така вона. Хай там три, може чотири сантиметри, не більше. Я по такій ходити не буду, я почекаю, хай вкрепне. А поки що, то я ще тут на човна порибачу так.
Я таким самим способом кидаю якір і шнурка, розпускаю шнурка. Ось, бачите, зацепив за весло, кинув якір, розпустив скільки там десять метрів. Хочу поміняти місце, розпустив далі ще плюс десять метрів, плюс п'ять метрів. І розпускаю так до, до сорока метрів. Бачите, якого піймав? О, а це що таке? Дивіться, плітку впіймав на балансира. Ша не крутись, ну, покажись, ну, гарно. Що й гарна пліточка така. Да. На цього балансира я ще плітку не ловив. О, куди, куди ти? Ловив декілька раз плітку на балансира, але на цього перший раз. У мене десь є такий дивний балансир, то, то на нього і плітка брала. Ну, тільки на одній водоймі. Ну, це перший раз на цього балансира плітка взяла. О, оце був удар гарний. Оце кабан. Оце кабан. Оце получається. Не зійди, будь ласка, не зійди. Може бути, що й щука даже. Це руку мочити. І це який. Бачите? Другого. Другого кабанчика за сьогодні. О, клас. Гарно взяв. Кламсі.
Дивіться, який красень. Який красень. А, класно. Буду я вже збиратися і тікати додому, бо холодно, що капець, холодно, що капець. Сьогодні мені трохи пощастило. Два кабанця я впіймав. Найшов. Зараз даже вам покажу, скільки вони заважать. Вони, в принципі, одного розміру. В принципі, одного розміру. Так, нулі. Бачите, є нулі. Ну, такі по, по шістсот грам окунчики. Вони одного розміру, так що другого навіть не буду важити. Два окунця по шістсот грам. І то добре. Два кабанця я знайшов. Це минулого разу я на цьому місці. Такі по двісті п'ятдесят окунчики. А це цього разу трошки якось в стороні я був. І знайшов, де він є. Можна наступний раз тут пробувати знову. Так що так, можна рибачити з човна запросто зимою. Дякую вам за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.